Три, два, один, один.
Коротше, всім привіт, з вами Саша і Pavlo.
Сьогодні ми будемо грати в Crosy Road.
Там, де логіки нуль, блін, реально.
Дивіться, я вам дещо поясню. Це моєї мами телефон. Ну, от.
<laughs> Це видно.
Це моєї мами, а є мій. Я його не взяв, ну забув, він в мене на зарядці був.
Ну.
І на моєму там є всі персонажі.
Я би побоявся, я би побоявся залишати телефон на зарядці, коли ти їдеш кудись в гості.
90.
Я би побоявся.
Дивіться, в мене там є всі, але тут не всі. В мене тут є, ну, небагато, да? Сьогодні ми в неї пограємо в цю гру. Якби зараз що мені взяти? А, оце я люблю. Блоху.
<laughs> Блошечка. Блошка, блошечка.
Послухайте звук. Зараз перепрошую, секунду.
Та, чекайте, я перерву. Ми ржали за того, що там відео.
<laughs>
Там за того, що відео по відео, щоб нам гроші дали.
Що беремо?
Бери гусака, гусака.
Баскетбол.
Я баскетбола брав, то брав гусака. Я не брав, він не хоче подивитися.
Я грав, там простий. А баскетбол що він робить?
Я не пам'ятаю, здається, просто м'ячик іде, а коли його збивають, м'ячик відлітає просто.
А це і знімає. Так що мені брати? Ай, коротше. Я ніколи.
Ключ мені.
Це має бути знято. Дивіться.
Баскетболіст.
Дивіться.
Нафіг.
Я баскетбол! О! І дивіться останній раз. Це саме ржачне.
Ключ мені читав.
Ти бачив? Ти не бачив.
Я перервуся на секунду, добре.
Що? Перепрошуємо.
Так. Ну, хто грає в GTA і знімає.
Дивіться.
Ну, хто грає в GTA 5 онлайн і просто цей проходняк.
Ніхто не грає. Там немає в наших підписниках.
Та, ніхто не грає з наших підписників. Ну, якщо ви граєте в GTA 5, то вам, звісно, пофігу, то, що ми тут знімаємо таку фігню на андроїді.
Давай слимака.
Не знаю. Я би порадив ігру. Я би порадив. <laughs> Йо-моє. Я б порадив ігру Gangstar Vegas ближче до GTA, правда? Ближче гра до GTA, правда, Саш?
Що тут твориться? Ми ж казали на початку серії, що тут ржака. Видно?
Та, це ржачніше, ніж GTA.
Близько трошки знімай.
Це ржачніше, чим GTA, блін.
Ну, не так.
Там підривати всі машини до дідька, правда?
Правда, це цікавіша гра.
Мені оцей звук прикалує, слухайте.
Та. Хто хоче почути цей звук, беріть, підвищуйте звучність, бо це може бути не чутно.
Знімай. Що робить, перепрошую. Зараз тут буде, бо Максим хоче GTA, який в неї, ну, в мене є.
Бо. Та, у мене в тебе є четверта, ну.
Так. А він хоче п'яту, так?
Ну, вообще, ну.
Максим, яку ти хочеш GTA?
<laughs> Бачите, який ну, він навіть.
Ха-ха! Шосту навіть хоче. Дивіться, це саме любимий мій.
Це що?
Дискозу.
Та, у нас ноутбук.
Дивіться, слухайте. Або дивіться. Дивіться, коротше.
Встань. Піднімися, кажу.
<laughs> Офігенно.
Я тобі говорю, ти ужасно.
<laughs>
Це такий є баг, дивіться.
Та баг реально. Баг 100%. Давай. Давай ще раз, я теж хочу. Я ще раз хочу таке диско.
А, послухайте. Не це. Та тихо. Ой.
Ой. <laughs> Ой. Ой.
Ну, Максим. Тут, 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 тут. Спокійно, Павлик, спокійно.
Може, може ти лишишся до завтра?
Ти шутиш? Я ж уроки не зробив.
А, я вже все зробив.
Добре. Я хочу ще дискотеку.
Я нібито не хочу. Ну, може, тоді будемо
Секунду. Зупини.
Так. Тільки що так баганула гра, що ми типа відео хотіли подивитися там з музики поржати. Там така, коротше, музика є. Яка то ігра?
Нема до цього є оцей.
Ой. Максиму показали відео. Максим, звук виключи. Секунду.
Та Максимкові включили відео.
Перепрошуємо.
Зараз тут буде гарланіще наповну. Я би пропонував перейти на кухню нам, бо
Так. Секунду.
там.
Блін, зараз я перед.
Тюнінг Мазди, диви.
Блін.
Перепрошую, це Саша. Павлик пішов коктейльчик робити. Зараз ви будете ржати. З соку та Байкалу. А я тут маю грати і знім... Ой. І знімати.
Ой.
Туць, туць, туць. Бам-бам-бам-бам. Пам-пам-бам-бам-бам-бам. Пам. Ого. Ту-ту-ту-ту-ту. Свиня тусує. Ой. Продовжуємо. Crosy Roat:D. І зараз ми перейдемо до SimCity. Я вам хочу ще одну гру показати в одному випуску. Рахуйте, це два в одному. Перепрошую за деякі тимчасові неполадки. І тепер ми заходимо в ігру SimCity. Але зараз будуть. Ми серію зараз будемо трохи закінчувати. Ми зараз SimCity покажемо, що то за ігра різко. І вже серію закінчуємо.
Бо йдемо куди.
Так, це був пауза. Зараз гра загрузиться, і ми знову почнемо грати. Ось ми зайшли.
Яблучний сік.
Я вже дуже довго не грав.
А я вообще, я вообще на планшеті десь місяця півтора не грав.
Павлик, будь ласка, допоможи мені знімати. Де?
Чесно.
А я десь два чи три. Так, бачите, ось. Де тут мене?
Ні, я більше навіть, ніж півтора місяця. Я десь
Де мої ті? Прибыль!
4 місяці не грав. Чи що? Бо мій планшет десь тато Діві забув де.
Усе вепс.
Оце вепс.
Може, вже б сказав швепс? Ну добре.
Почекайте, зараз,
Ось така ігра, бачите? Ось така.
Та, така от ігра.
Отака.
Прикольненька дуже.
Вот. У меня открывается отличный вид на этих работяг пожарных. А цей мені каже.
Так що,
Зараз, секунду, мені дали.
ну що, може, закінчуємо?
Зараз закінчуємо.
Чи що?
Эй, мэр, городок в порядке, но детям-то нашим школа нужна или как? Ні, не потрібно. Не потрібно, хай будуть ваші діти бомжі. Ну все, така ігра. Ці дві ігри дуже класні.
Ці дві ігри дуже класні.
Хто хоче, качайте, грайте і так далі.
Заходьте, качайте.
Всім удачі, всім пока. Хай.
Короче, всім пока.